Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Nissan Primastar в довгій базі. Це 2008 рік, 202 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 8 плюс 1. Ціна 8800, контакти бачимо. Так, є сидіння, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте, поруч покажу Peugeot Partner. <coughs> Так, це 12 рік. 1,6 дизель, 9200 ціна. Контакти ось тут. Форкоп, парктроніки є. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Так, поруч є два вантажні автомобілі. Перший Renault Master і Trafic. Master 19-го року, 289 пробігу, 20 950 ціна, 2,3 дизель на механіці. Контакти є. Так, поруч Трафік в звичайній базі.
19 рік, 15350. Ціна 1,6 дизель. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, а ми йдемо далі. Volkswagen Caddy. 2008 рік, 232 пробігу, газ, пропан, метан. 7700 ціна, тут контакти. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Я поки покажу ще один варіант. Трафік. Так, щось нам написали. 7900, контакти ось тут видно. Двохлітровий дизель в пасажир, 2007 рік. Довга база. Так, техніка підводить на морозі. Ні, це коротка база, вибачається. Розпашонка є. Кого цікавить, телефонуйте. Бюджетний фордик. За 3500, це 2005 рік, 1,8 дизель, 508 пробігу. Контакти бачимо. Так, і поруч трафік в звичайній базі. Так, по опису це 5700 ціна, 2005 рік. Прошу? 5,5. 1,9 дизель, отут контакти до власника. Citroen Berlingo. Так, 9 рік модельний, 10, 8950 ціна, 1,6 дизель. Контакти бачимо.
Вона відкрита.
Добре.
Чистий охайний салон автомобіля. Свіженько так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro. В пасажирі. Так, 14 рік, 176 пробігу, 12500 ціна, це 2-літровий дизельний двигун на механіці. Тут контакти. Так, зараз трошки заглянемо по салону. Так, розпашонка. Так, поруч вантажний Renault Master. Ні, вибачаюся, Opel Movano. 18 рік, 221 пробігу, 2,3 дизель на механіці, 16750 ціна, тут контакти. <clears throat> Так, далі Citroen Jumpy. Свіжопригнаний з Бельгії, бачу. Так, по опису 14 рік, 188 оригінального пробігу, 2-літровий дизель на механіці, весь в рідній фарбі. 11 950 ціна. Контакти бачимо є. Так, в довгій базі. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, вантажний ще один Movano. 19 рік, 305 пробігу, 18500 ціна, двигун 2,3 дизель на механіці. Контакти є. Так, туди вже по снігу не піду. Так, ще тут є мастер, дубль кабіна і гідроборт, якщо не помиляюся він. Вже його показував раніше. 17 рік, 2,3 дизель, 226 пробігу, ціна 22 тисячі. Контакти бачимо.
Так, гідроборт. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте.